Слава Україні! Дякую, що всі годині з нами. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль 1 та Інтебай. Зараз до головних новин. Останню путь провели земляка у монастирській громаді Віктор Задунайчук із села Гранітне загинув у боротьбі з російськими нападниками. Його поховали на малій батьківщині. Кілька десятків місцевих прийшли віддати шану захиснику. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну, і кожного з нас. Чортків у жалобі попрощалися з захисником Назаром Махневичем. Траурну колону місцеві зустрічали навколішки. Воїна супроводжували побратими і синьо-жовтими стягами у руках. 29-річний хлопець загинув ще 5 травня у селі Цупівка, що на Харківщині. Лише звільнивши окуповані території тіло воїна, змогли забрати до рідного Чорткова. Напередодні він звільняв Київську область від окупантів. Вічна пам'ять вірному синові України. Продовжуємо 3,5 проміли. Така кількість алкоголю в крові водія, який спричинив аварію з потерпілими на вулиці 15 квітня у Тернополі. Кермувальник однієї з легківок порушив правила дорожнього руху, врізався в інше в авто, постраждав водій. На винуватця ДТП склали протокол. І ще один порушник пошкодив два автомобілі на вулиці Володимира Великого. Він теж був нетверезий. На нього правоохоронці склали адмінматеріали. Зник пенсіонер. Ще 23 вересня вийшов з дому і не повернувся Данило Сюсяйло. Чоловік житель села Устечко Товстинської громади. Уже кілька днів тривають його пошуки. Рятувальники прочісують місцевість. Якщо вам відоме місце перебування зниклого, зателефонуйте у поліцію. В область із початком повномасштабного вторгнення переїхали чотири дитячі будинки з сімейного типу із різних областей. Загалом же таких є 14. Окрім цього, на Тернопільщині зараз 942 дитини позбавлені батьківського опікування. 91% з із них живуть у люблячих сім'ях і опікунських родинах. Наш наступний сюжет доказує: діти народжуються в серці, і кожен має право на щасливу долю і люблячу родину. У сім'ї Михетько одинадцятеро дітей. Їхній буденний ранок це трохи більше галасу в домі, а ще горняток і тарілок на столі за сніданком. Кожен може собі приготувати, що захоче. Інколи ми збираємось разом. Інколи. Її діти мають різні уподобання, каже Олена Михетько. Мама, звісно, кожному допомагає, проте доньки і сини самостійні. Вони встають самі, навіть допомагають малим. Вони їх зранку будять, прибирають у себе зранку в кімнаті, складають пост, а потім вони йдуть снідати. В нас вибирає кожен сам собі, що хоче поїсти. Хтось дуже любить вівсянку, а хтось іноді зранку їсть і макарон по флотськи які дуже, дуже обожнюють. Далі діти йдуть до школи. Половина офлайн, інші з дому. В мами між уроками школярів дозвілля. Про таку велику сім'ю зізнається жінка колись і не мріяла. Тим паче про те, що десятеро з одинадцяти її дітей знайдуть Олену. Самі це почалося, коли жінка працювала в комісії справ дітей. У неї вже був 12-річний син. А в 2007 році зустріла свого першого прийомного. Його мати залишила у пологовому будинку. Дитина була дуже хвора, народилася. Сім місяців лише мама написала заяву, що дитину вона не може забрати додому, бо в неї був ще 2006 року хлопчик. Але так то було, знаєте, вона всім казала, що вона хотіла дівчинку, а то був другий хлопчик, тому вона його не забрала. У 2010-му, коли хлопчику було три, його вдалося всиновити. Через рік жінка забрала до себе ще його брата і сестру. У 2019-му Олена оформила молодитячий дитячий будинок сімейного типу і змогла забрати ще чотирьох дітей, які перебували у складних обставинах. Сидіти у прийомних батьків і у батьків вихователів народжуються у серці. Ну воно дійсно таке є. Знаєте, що воно Богом дано, що ти відчуваєш, що то твоє, вони вже до тебе тягнуться, і ти вже ніколи їх не відпустиш і не віддаш. Як кажуть, що Кожна людина, яка входить в наше коло життя, то є наш вчитель. Я дуже багато всього ну, наново все, все бачила. Тобто, якщо тут то дитина знаходиться у дитячому будинку, ти навіть не розумієш, що вона ніколи не бачила кішку. І ти приходиш два з половиною роки, проводиш дитину додому, і вибігає така, такий поколіна, її звірюка, і дитина того не бачила, і вона за три секунди на тебе пигає. А ти не розумієш навіть чому все своє життя Олена з дітьми проживала в селищі Велика Новосілка на Донеччині. Там у них був свій будинок, улюблені місця, заняття та друзі. Все це зруйнувала війна. У березні сім'я переїхала до Козови. Згодом довідалися, що їхній будинок знищили окупанти. Але переконані Олена та діти, ворог не забере в їхньої сім'ї єдності і любові. Хоч собою вони не взяли багато речей, але зберегли правила та домашні традиції. Дови. На вихідний на нас полюс мами теревизож. Іграємо різні ігри, е, синки діли. Цього року сім'я знову збільшилася. У серпні Оксана стала мамою для ще трьох дітей зі Слов'янська. Андрій ще добре пам'ятає жахи війни і те, як доводилося ховатися в підвалах. Я тут звик тут тиходить, стріляють для чого. Хлопець каже: опинитися у такій великій сім'ї для нього незвично. Це ніби отримати одразу десяток нових друзів. Постійно ти з кимось спілкуєшся, не один сидиш. Вдома можна там, піти погуляти з братом чи сестрою. Е, так, коли один вдома, ти сидиш, нічого не можеш робити, тому що тобі ту, скучно, ти цікаво. А е, так пішов там, з молодшими, погрався, з, з хлопцями та поминався. Ще одна домашня традиція як найчастіше бути усім разом. Єдине, що вдалося врятувати з будинку на Донеччині телевізор. Сім'я Михетько тепер часто збирається, аби переглядати фільми або ж старі фото і відео. Так, Судячи з її руки, вона флеш. Наскільки часу сім'я затримається на Тернопільщині і чи повернуться колись на Донеччину, жінка не може спланувати. Вона щаслива там, де спокійно її дітям і де вони не бачать жахів війни. Увімкніть фари з 1 жовтня до 1 травня. Водії на заміських дорогах повинні дотримуватись додаткових вимог. Світлофар має бути увімкнене не лише вночі, а й в день. Це допоможе зменшити ризики виникнення аварій. Водіїв, які нехтуватимуть цією вимогою і не включатимуть ходові вогні з 1 жовтня до 1 травня, можуть притягнути до відповідальності. І будь-яке свято не свято, поки немає перемоги. Тому напередодні всеукраїнського дня бібліотек працівники деяких тернопільських книгозбірень організували ярмарок, продавали ляльки-мотанки, прикраси і смаколики. Робили все своїми руками, допомагали також і читачі. Ну а мета незмінна зібрати кошти на потреби наших захисників. Допомога захисникам теплими речами. Це головна мета ярмарку, який провели у Тернополі бібліотекарі напередодні професійного свята. Тут, до прикладу, вироби діток, відвідувачів обласної бібліотеки, а також самих працівників. Ярмарку ми придумали з виробів діток нашої бібліотеки. Вироби також є працівників нашої бібліотеки. І відвідувачі приносили все це збирається на Збройні Сили України для їх підтримки. Фонд зібрані гроші перейдуть до фонду Сергія Притоли. Тому що земляк, додає Оля Півень. Із фахівцями цієї книгозбірні об'єдналися і учасники проєкту Бандеролька перемоги. Вони пропонують придбати коників, ляльки-мотанки. Також можна власноруч виготовити такі обереги. Ми трошки поділилися. Перші продані гроші ми віддали в одну скриньку до ДСУ, а декілька коштів долучили до скриньки Вікторії Тартаглія. Вона збирає на теплий збір для свого чоловіка Олександра. Чоловік Вікторії служить на сході у складі іноземного легіону. Їм зараз збирають кошти на буржуйки, додає Олена Мудра. А ці смаколики власноруч зробили і тепер продають працівники обласної універсальної наукової бібліотеки. Випічка солодка, канапки, еко-смаколики, також і закрутки, і продукція саду і городу. придумували назви креативні. Кошти отримані від сьогоднішнього ярмарку. Ми плануємо передати на Користь воїнів, які є членами родин наших бібліотекарів. Таких у нас вже є 12. Люди активно долучились до ярмарку, кажуть організатори. Хтось просто передав кошти, підтримуючи так наших захисників разом до перемоги. Що ж на цьому мене, все? Дякую, що в цій годині були з нами. В наступних випусках обіцяю більше новин. Наша команда продовжує працювати. Ви ж долучайтеся до розмови в аналітичній студії за кілька хвилин.